А от Суми і Чернігівщина є, буквально от щойно з'явилася інформація, що знов стягують сили, танки, в тому числі Російська Федерація. Це все в межах того, що ви говорите, щоб десь задурити українське командування і щоб ми тут посилювали оборону, а вони в якийсь інший шлях підуть. Чи може вони знову піти на цю авантюру, яка була на початку повномасштабного вторгнення, коли, не маючи достатніх сил, вони все одно заходили і на Сумщину, і на Чернігівщину, але таки заходили?
Дуже люблю приводити у приклад Сунь-цзи, якого вважаю найкращим воєнним мислителем всіх часів і народів. В нього є дуже гарна теза саме на цей випадок. Не можна вважати, що ворог не нападе. От не можна, не, не треба. Треба вважати, що ворог нападе в обов'язковому порядку. Разом з тим треба робити все можливе, що коли він нападе, ціна для нього буде непомірною і неприйнятною. Сповідую філософію жорсткого політичного, а в даному а в даному випадку воєнного реалізму, з огляду на головну філософію, що Україна для них неприйнятна, вони можуть вдарити будь-де. На мій погляд, білоруський напрямок, попри те, що він на цю хвилину ще не є робочим, також є загрозливий. У Лукашенка пістолет біля скроні заряджений, йому нема куди тікати. Він нелегітимний і нелегальний одночасно з усіх можливих точок зору. І Путін буде робити все можливе, щоб заставити його вдарити з півночі. Не можна легковажити жодну ділянку. Наші успішні контрнаступальні дії на Херсонщині можуть стати тригером, тобто спусковим гачком для того, щоб відбувся удар з півночі. До цього треба серйозно готуватися.